Всім привіт! Сьогодні, двадцять сьомого червня. Е, у нас на даний час, виходить, дуже добре цвіте липа. Я думаю, що десь пік буде. Е, принос, я думаю, що в день десь буде десь до п'яти кілограмів, це точно, бо дуже сильно позаливалися обльотники. Ну, зараз покажу. Дуже сильно сім'ї почали заливати, ну то зараз покажемо. Чого не одні знати, скільки йде в день, бо на вазі, е, виходить, там, ну туди, що ми там зробили, там отводок такий, ну ми там взяли така сім'я на п'ять рамок. Та й нема смислу таку сім'ю провіряти, бо вона навіть так не літає, як би мало бути. Тому так, ну так, плюс-мінус знаю. Хочу, відбираємо ще пару маток, треба. Собі треба, там треба ще одному чоловіку. Так що зараз хочу показати, який стан обльотника, як вони підливаються, і покажемо зразу е, ну, на сім'ях магазини, як вони підзаливали. <clears throat> Якщо відкривав, ну думав, відос давно не знімали. Ну, теж треба було поставити, може, тут ще одну рамочку. Ну, дуже, дуже файно. Чим мені подобаються е, ці обльотники, от на сто сорок п'яту рамку, що вони, їх не треба годувати, вони самі собі носять. Така мала, дві рамочки бджоли, ця рамочка має вже більше кілограма, я думаю. Видно. Маточка. Видно. Все позаливали. Лише то п'ятачок матка <clears throat> просіла і більше нема де сіяти. Так, маточку зараз я заберу. Не хоче йти. Так, забрали. Видно, п'ятачок просіла і тут теж все залито. Вчора теж відбирали. Дуже багато є маткоміст, де ну, взагалі немає. Немає матки де сіяти, ну, там клеточку. Так, беремо. Ось так мітимо. Сюди.
Получається, так як трошки вийшло. Так як в цьому році, ну, <clears throat> давно такого вже не було, щоб саме в цьому році, можна сказати, буде дуже, дуже, ну, такий насичений, іменно мед буде е, з липи. Ну, бо вона колись, ну, ну дуже сильно цвіте на, на Буковині липа. Не знаю, як, як де. Ось такі дві маточки. Ну, зараз треба ще добрати. Дуже файні маточки. Ну, зараз треба ще піти подобирати, бо зараз людина має прийти. Можна було поставити ту рамочку, вони би ще рамочку занесли і вощину би відстроїли. Ну, просто це за цим всім бігати нема коли. Ну, тут з цієї сторони не знаю, що там є. Так, пішли, Діма. Перше, це першу виховательку цю знімали цей магазин. Побачили. Ну, я думаю, що буквально ще дня три назад не було ще. Там чуть-чуть щось там під, підносило. Ну, зараз вони просто почали, ну, заливають, можна сказати, ну, геть. По п'ять кілограмів у день, я думаю, що йде як мінімум. Дуже сильно. Які сім'ї були готові, то ті сім'ї принесуть. Ну, видно. Це все, все залито. Дуже файно і дуже, дуже буде суперовий мед. Видно, це все. Ну, це десь, можна сказати, що. Ну, видно. Це все принесли, ну, десь вчора. Ну, вчора дуже сильно, я думаю. Ну, позавчора, вчора дуже сильно бджола. Але вона так якось робить, бджола іменно, вона не робить, е, получається, вона не робить як, ну, цілий день, а так іменно <clears throat> якось після обіду все включає. Так, якщо подивитися, ну, вроді нема такого льоту сильно. Вона якось після обіду починає включатися в роботу. І то починає якось так добре йти. Так, далі. Там сюди нижній так покажу. Ну, тут є магазин, тут отводочки на одну рамочку.
Все, все починає побілка йти. Які сім'ї мали, мали, ну, були готові, мали бджоли, ті меду принесуть. Ну, що ж сказати, що у нас пасіка була готова до липи, я так не скажу, бо не була вона готова. Я щось думав, що, що не буде вже медозбору. Тому основні сім'ї, можна сказати, ну які, ну, ну сім'ї вже можна сказати основні, видно, <laughs> як залито. Основні сім'ї, ну зараз крайню потягну. Е, робилися отводки, забирався розплод, е, деколи забиралися і матки теж, так що якщо пасіка була би готова, то воно було би вийти в цьому році на рекорди по медозбору. Ну, дуже файно. А так, принесли усі, просто дехто принесе <clears throat> один магазин, дехто там два магазини може принести, а дехто принесе собі. Собі в гніздо принесе. Бо менше бджоли. Так, ну по обльотниках е, дуже файно. Сім'ї позаливалися. Мед е, в цьому році, липа, я кажу, це віді вже п'ять років меду не було. З липи. <laughs> Ну, принаймні у нас. Бо так все, ну, так все підійшло, так все чітко, виходить, е, пройшли дощі, потім тиждень така погода була холодна, і потім якраз вийшла на погоду, і вона зацвіла. І нема такого, ну, трохи було вітер на пару днів, але іменно сьогодні вже так пари, чувствується, що, що пари, ну, добре пари. Чувствується, що пари сьогодні, так що, думаю, теж сьогодні буде файний взяток. Е, ну що там, я думаю, що, бо там писав в коментарях, що не буде, меду не буде, мед буде, і то буде дуже добре, дуже файний мед. Бо ми якраз їхали на пасіку, перше там зранку під липу стали, стали, ну дуже сильно гуде. Я думаю, що може якісь знімемо шорти короткі покажу. У нас тут, ну, в принципі, ну є дуже багато тут липи. Якщо тако подивитися по верхах, то видно, що все пожовтіло, що є. Ще десь днів, я думаю, що за п'ять вона точно буде ще. Ну так, вже може спадати буде, але ще буде точно медозбор. Ну, такі коротенькі відео знімемо, сняли. Кому відео сподобалося, можете поставити лайк, підписатися на канал, написати якісь коментарі. Всім пока.